Привіт, дорогі друзі, з вами MrMistik і я Free Fire. Ой, зразу якісь покупочки. Я Free Fire завантажив, ось я буду грати зараз і вирішив на відео з вами вимикаюся. Отак. Ну, я гадаю, в планах в мене на сьогодні трішки. Ну, хоч перше місце зайняти точно. Ну, давайте, друзі, тоді поїхали. Let's go! Іде підбір.
A few moments later.
<laughs> Добре. Поки я в лобі, там вроді би треба. Друзі, пишіть в коментарях, звідки вони беруть це оружие прямо в лобі. Я тебе зараз поб'ю так. Чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Будь ласка, ну просто в мене як його наздобути, що для цього треба мати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже приємно. Я тебе зараз теж поб'ю. Та-та-та-та-та. Опа, опа, еге. Поїхали. Ну, я зрозумів. Ну, я знаю таке шарю, наприклад, Fortnite мені теж подобалося. Ну, шарю за такі ігри. Па-па-па-па-га. Так, коли будемо випригувати? Та, по суті, можна зараз. Я з кимось вже. Оце так тут летить вже. І мене на міст, на міст, на міст, на міст. Давайте десь тут так. Гадаю, тут треба приземлятися. Вже є хто спустився. О, ні, друзі. Гаплик. Ні, не гаплик, я то його зроблю на раз-два. Я вмію грати в Free Fire. Але ж тут не можна тімитись. Добре. І все, я приземлився, поїхали. Дай тут заліземо. Швидко підбірка. Добре, не підібрали. О! Все, на 30 патронів в мене вже є оружка. Беремо ось тут оружку. І по суті я повністю. Ну, тут. А ну, 300 треба сюди. По суті, я повністю вже все. Ну, я вже повністю вооружен, але <clears throat> треба <coughs> і ближнє оружие, гадаю. Та не сюди.
Оно. <clears throat> Так, ще таке. Дивимося, оно круг. Де я? Як побачити, де я? А ну мені треба. А, ні, все, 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 ні, я у крузі. Ага, я бачу, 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 бачу. А ну-ка, побігли до нього, зараз будемо його кіляти. Як Brawl Stars. Дивимося. <clears throat> Так, куди він зник? А оно, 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 оно. Тихо, тихо, оно, де з'явився. Ну, ну-ка, пішли. Подивимося, що там є. Опа, опа, ги, ги. Так, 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 так. Це кейс? Забрати все. Хто по мені стріляє, стріляють. Як він мене націлив? Та як він цілить? Звідки це огонь йде? А, ти звідти в мене крисиш? Мінус. Пішов, почекайте. Мені треба це. ВФ. Недостатньо монет таких. Добре, зараз його. Може, вони тут будуть? Ну, просто будемо. Все. А як заработати ці монети ВФ? Ну, тут є, по суті, якесь легендарне чи епічне. Ну, що навіть. Ну, мене недостатньо щось. Чому недостатньо? Добре, поїхали. Де я зараз знаходжуся? Ні, я в крузі, я в крузі. <clears throat> Я, по суті, по центру. Пишіть в коментарях, чому в мене не виходить. Ну, хто грає в Free Fire. Так. Чому ж не виходить? Там бос, я знаю, я там був. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Мінус. Просто не замітив, і я його так добив.
Просто клацаємо так. Все. Так, а монети ці як? <clears throat> Скільки мені залишилося? А, боже, там ще куча. А, так по мені стріляють. Відходь. Мінуси. Зараз в нього. Так, спочатку треба міні-рентген. Рентгенимось. Так, все. Тепер дивимось. От це в нього цих штучок. Це я розумію. О, ще шолом зараз буде. Добре, все, поїхали далі. Ой, там бос, ні, мені це нафіг не треба. Я знаю, бо я вже пару раз, ну, пару каток програв. Як получити це оружие в лобі? Ну, я вам про це казав. Можете допомогти, будь ласка, друзі, у коментарях? Чекаю, хто правда допоможе, ну, буде дуже дякую. Не знаю, скажеш, що хочеш. Може, якщо є канал, я на тебе підпишусь. Буде більше підписників. Так. Сюди можна сісти? Ні, не можна. Я поки що не бачу зовсім гравців. Куди вони всі подівалися? Опа, опа, хтось по мені стріляв, чи це не та? О, тачка! Зараз буду всіх. А, ні, ні, вийти, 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 по мені стріляють, яка тачка. Від'їдь. Все, від'їхав. Та-та-ти-ти. Як забирати ці монети, які вони мені кажуть? Це я не знаю з цим. Давайте це замінимо на ось такий. Безпечна зона почалася. А, ось мені туди треба. Давайте в машину. Не туди. Як водіть? Я вчуся рулити. Поїхали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Клас. А ну я хочу.
Звук налаштував. Я його збив? Я його збив? Чи як? Ану, тікай. Головне не підходити оце. Так. Де моя топова тачечка? Брум-брум. Оце вона гоняє. Виходимо. Дивимося, що це. Треба 1000 таких штук. Ану підійшов. Ану, зараз то получше. О, ні! Все, мене просто забрали. От блін. <clears throat> От йо-моє, четверте місце, да ну. Правильно так смахнути. Да, давайте. Давайте ще одну зіграємо. Хорошо, да. Награда. Це що? Сука. Окей. Що це? Откривається фішка персонажа. Фішка персонажа. Так. А ну добре, почекайте, ні. Ой, ні, не так, не так, не так, не так. Персонаж. Що вони там від мене хотять? А, все. Прокачать. Прокачать. Все, більше не можу. Открыть.
Ну все, я зрозумів. Все, більше нічого не хочу. Мені більше не треба. Але де мій скін? Я не зрозумів. У мене тільки що був офігенний скін. Куди він пропав? Я не поняв. Чому? Тут же показують транспорт. Так. Добре, давайте далі. Я не знаю, мені треба якось розібратися з цим, а я не можу. На жаль. Гра класна, але дуже багато з цих реклам. Прям, ну, дуже багато реклам. І, по-моєму, ну, я це не думаю. Ну, це не класно. Я не люблю, коли багато реклам. Получи. Вже повністю в мене мало заряду, але на одну. Ну, коротше. А ну, ти що, мене бити зібрався? А ну, де ти? Я там четверте місце займав. Получи. На-на-на. Ой, 3, 2, 1, let's go. Поїхали. І от зараз я валяюся, бо у воду вроді би пригати не можна. Угу. Вилітаємо. Ту-ру-ру-ру-ру. А ну давай на кришу, на кришу. Рули давай. А! Я лечу. Блін. Склад, це дуже клас. Склад, це прям ідеально. Це я вибрав, щоб приземлитися. Так, поїхала. Опа.
Перше оружие в мене вже є. Чемодан це теж. Офігеть. Я все цей час міг їм користуватися. Ну просто нема слів, друзі. Просто офігеть. Щось зовсім я не розумію. Так, в мене ще одне оружие і таке. Давай там, де, ну ось ні, ось це. Мені воно не треба, мені це треба. Коротше, добре. По-моєму, в мене норм реси. Поїхали знаходити. От там цей бос, боже. Так мучаюся з ним. Ну, тут головне так. А де я? Де я? Тепер треба взнати. А, ось я. Мені треба ще зайти оцей круг. І зараз я в нього зайду. Я ж нікого не визвав. Тик, тик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, да, це страшно, я знаю, я знаю. Па-па-па-па-па-па. Як його викидувати? Окей. Все зрозумів. Так, поїхали шукати, де гравці. Поки не видно нікого. Поїхали. Біжимо. Може, де? О! О, ще тут як почнеться обстрілік. Па-па-па. Так, дивимося. І поки нікого не видно.
Так, ось що це таке. Можна взяти. Тепер у нас є такий, такий і такий. Чи це все однакове хз? Добре, поїхали далі. О, шабля! Все, шабля є. Тут більше нічого не треба. Так. Скутер. Тут ще й скутер є. Зараз подивимося, на що він здатен. Ой. Оце я на скутері катаюся. А я рулити вмію. Чик. Бу-бу-бу. І поїхали. Ой. Застряв. Не винен. Ой, як мені тепер туди, де я? Угу, зрозуміло, мені туди. Ой, вибачте. Ох, навіть обчихнув за серію. Оце та поворот. Поїхали, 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 поїхали. Ну, що ти мішаєш? Ось сюди хай буде. Давай, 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 давай. Ой, постріляють, стріляють, стріляють. Звідки? Звідки? Хай я. Ну, зрозумів ти? Малече. 100, у мене тепер їх 100. Опана. Опана, мені це треба. Поїхали далі. По-по-по-по-по. По-по-по. Друзі, так, що тепер буде в мене? Цікаво. Що це? То-то-то-то-то. Дивимося, зрозуміло. Так, що тут буде? Друзі.
Блін, навіщо я трачу патрони? Їх так мало залишилось. Опа, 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 а де, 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 де? Ага. Все, зміг. Зміг, зміг, зміг. І тепер забрати. Забрати мені треба ось все, шлем. Добре, коротше, поїхали. Не будемо цим заморачуватися. Оно ще один там був. Так. Поїхали його доганяти. О, він когось там кок. Там їх двоє, ні, вони прям впритик. І хто з них цікаво? На карті, якщо що, дивіться. Вона зліва в ці. Де? Дата, монстр. Опана! Що це було тільки що? Що? А звідки? Звідки? Він мене уложив. Уложив. Так дивився на мене. От блін. Отаке, друзі, сьогодні відео вийшло. Ну, хоч десятку. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, з вами був MrMistik 9987. До зустрічі. Заходьте у телеграм-канал в описі під відео. Всім bye-bye!